Зараз наші дружба і дружка будуть іти до вас між столи, гарненько до кожного, між весільні столи до вас. А ви, дорога весільна родина, якщо думаєте, бажаєте чи хочете, аби у молодят першим народився хлопчик, кидаєте гривні у капелюх дружбі. На хлопчика кидаємо дружбі. Якщо хочете, щоб народилася першою у наших молодят дівчинка, кидаєте гривні у капелюх нашій дружці. Ну, можна гривні, можна євро, хто що хоче. І після того ми будемо ті гроші рахувати. Якщо більше буде у дружби на хлопчика, відповідно, у молодят першим народиться хлопчик. Якщо більше буде у дружки на дівчинку, у молодят першою буде дівчинка. Тому зараз просимо дружба і дружка між весільні столи. Питання нашій нареченій Ірині про нареченого. Звичайно, що Василь ту відповідь про себе знає і пише на мольберті. А Іра, не дивлячись туди, ви не, ніхто, будь ласка, не підказуйте, Іра, не дивлячись туди, має відгадати, що ж там написано. Будемо розпочинати. Так, перше питання буде просте. Чи знаєте ви, Ірина, колір очей свого чоловіка? Василь обертається туди і пише свій колір очей на мольберті, так. Так, є, Ірина, колір очей вашого чоловіка.
Карий.
Так, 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 саме так. Оплески, правильна відповідь, правильна відповідь, добре. Добре, йдемо далі. Чи знаєте ви, Іра, ну, відповідь на це питання має знати кожна дружина. Чи знаєте ви улюблену страву свого нареченого? Свою улюблену страву пише Василь на дошці, так, а Іра має зараз відгадати. Так, уже, прошу, улюблена страва чоловіка. Не підказуємо. Чш.
Пельмені.
Так, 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 так. Ще не дописав, а вже знає дружина.
Молодці, добре. Отак буде і в сімейному житті. Василь ще не встиг захотіти, а дружина вже принесе готове. Оце буде класно. Добре, йдемо далі. Чи знаєте, Іра, улюблений вид спорту чоловіка, яким він займається, чи який він любить, чи який дивиться з друзями? Улюблений вид спорту. Чи то футбол, баскетбол, волейбол, бокс, чи перегони, чи ще щось. Улюблений вид спорту, пише Василь на дошці. Свій улюблений вид спорту. Так, а Іра зараз буде відгадувати. Ні, ну якийсь же є все ж таки. До чого більше лежить душа? Так.
Я не знаю, думала, що футбол, але не знаю, може охота, але <laughs> не знаю.
Футбол і літербол має в кінці бол. Одинакове. Ну майже відгадала, правда чи ні, шановні гості? Ну давайте поплескаємо нареченій. Улюблена марка авто. Яке авто найбільше любить, цінує чи поважає ваш чоловік? Прошу.
Мерседес.
Уже, бачите, він ще не намалював, а дружина вже знає. Звичайно, Мерседес. Ваші оплески нашій нареченій. Так, а зараз міняємося місцями. Міняємося місцями. І відповідати на запитання буде наречений. Давайте почнемо з маленького. Чи знаєте, Василь, колір очей своєї дружини? Так само, як було. Колір очей, свій колір очей пише Іра на дошці. Свій колір очей не підказуємо, гості, не підказуємо. Так, не підказуємо. Так, прошу, колір очей.
Небезпечний. Сірий.
Так, сірий. Підказали п'ятеро людей. Чи знаєте, Василь, розмір туфлі своєї дружини? Розмір туфлі, пише свій розмір туфлі дружина. Василь відповідає.
5, 35.
35. Так, так, саме так, 35. Добре. Добре, давайте зараз відгадаємо ще одну цифру, але трішечки складнішу. Знаєте, Василь, об'єм талії своєї дружини? Свій об'єм талії пише наречена. Чи знаєте, Василь, я думаю, мали би знати все ж таки, улюблені квіти своєї дружини? Свої улюблені квіти пише наречена. Ту-ту-ту-ту-ту, пише наречена свої квіти на мольберті. Так ще додумує. Пише, пише свої улюблені квіти. Так, пише, пише, пише. Відповідаємо.
Ромашка.
Майже, майже, а ще? А ще?
А лілії.
Лілії, ну а як же?
Ну вони ж подібні. Ті білі, ті білі, правда чи ні? Ті мають пелюстки, ті мають пелюстки. Майже. А, до речі, коли лілії з ромашками, вони набагато кращі, правда, Іра? Звичайно, правда. І йдемо далі. Чи знаєте, Василь, улюблене місце відпочинку своєї дружини? Улюблене місце відпочинку, де найкраще відпочивається вашій дружині?
Природа.
Природа,
Море, море.
Море — це природа. На морі любить відпочивати наречена. Так, відгадав. Відгадав, а як же? Зараз, прошу, будь ласка, Іра, напишіть, що від сьогоднішнього дня і на довгі-довгі роки стало найціннішим у житті для вас. Що у вашому житті від сьогодні буде найціннішим і найважливішим завжди на першому місці. Будь ласка, пише Іра на дошці і відгадує Василь. Що?
Я думаю, що я.
Іра і я разом буде сім'я.
Я, звичайно.
Сім'я, звичайно, сім'я. Василь і Іра, молода сім'я. Ваші оплески молодятам. І що, ми їм дзвінко разом крикнемо: Гірко! Гірко! Ну, я думаю, що йдемо до наших дружби і дружки, які вже порахували ті гроші. Дякуємо молодятам. Скільки на дівчинку у нас зібрала перша дружка?
509.
509 гривень. Скільки на хлопчика у нас зібрав перший дружба?
670 гривень, 1 долар. І цигарку кинули, аби зразу закурив.
Шановні весільні гості, дружба зібрав на хлопчика більше у молодій сім'ї. Первістком буде хлопець. Ваші оплески молодятам. Прошу гроші передати молодятам. Гроші передаємо молодятам.